Микола, привіт. Привіт Юра, привіт. Хочу подякувати за те, що ти захотів прийняти участь в марафоні Універсальний детокс» в нашій цій програмі, що ти продовжуєш з нами. І дякую, що погодився на інтерв'ю. Поділитися трішки своєю історією і як воно все проходить. Так, у мене є декілька питань для тебе. Да, да, давай. А, Первое вопрос: Почему ты решил принять участие в этой программе? Что это, для тебя? Ну, скажу я так, я уже хотел начать очень, очень даже очень давно еще с тех времен, как ты только э, начал это все как бы прорабатывать, еще, да. Ну, я не помню, какой это был год, но это было очень давно, когда детокс появился, да. И, этот. и я еще очень давно хотел попробовать и своей командой в МВ, да но никак я не мог решиться. Все, у меня не было времени, все, я думал, у меня хорошо, все прекрасно. Но с годами, я тебе скажу, что как бы, ну, организм всегда ну, зашлаковывается, и иногда надо его как бы чистить. И я вот не знаю, вот, как там с войной мы все поразъезжались, да? в Украине там я вот уже вот уже хотел хотел последний момент когда вот это уже ну начать ну как-то все она отложилась на ну на дальше и тут я увидел что ты выкинул что, как бы когда будет набор да вот будешь э, набирать как бы к себе в команду людей и я честно ну вот с первых уст можно сказать да вот кто придумал то мы и идем да? И я вот решил вот попробовать. Да, как бы оно не все так сразу получается. Да, как бы у каждого есть свой шаг. Кто идет быстро, кто идет медленно к своим целям и тому подобное. Но для себя я хотел очень давно, еще раз повторюсь, да. И я рад, очень рад. И вот я скажу, что вот первая неделя у меня началось хорошо пару дней, потом я сорвался, начал снова кушать мясо мучное, а у меня вот, например, с мучным, я вот не знаю, я не представляю себя без мучного, вот я люблю и все. Но я тебе скажу, вот вторая неделя тоже так на плаву у меня было, и я вот, ты когда сказал, что будем продолжать дальше, я говорю, я первый буду, я буду первый, я скажу, что третья неделя, сейчас у меня уже намного легче, по питанию, потому что физические нагрузки у меня всегда, ну как бы, ну проблем не было. То есть э, я могу не заниматься, там не заниматься, а потом там за месяц, за два это все быстро сделать. Сейчас тоже прорабатываю вот эти вот моменты, которые ты говоришь заниматься там по несколько минут, секунд, да, там, э, ну вот э, я хочу, потому что как я т... только что сказал, что у меня вот как-то я привык нагружать всем час полтора тренировки да где-то вот э, я раньше любил сильно бегать я и сейчас люблю просто у меня была э, э, по операции вот недавно перед моим годом я сейчас как бы восстанавливаюсь угу. на колено на колено и сейчас вот вот с этими всеми вот начал да каждый день у меня идет зарядка плюс еще скажем каждым днем я все нагружаю себя новыми физическими нагрузками ну и Хочется улучшиться, да, вот, и питание, как бы, есть у меня лишний вес, хочется скинуть этот вес, либо как-то, ну, ну, в общем, привести себе, скажем так, в порядок, да, потому что так, так. год за годом оно накапливается, вот, килограммчик за килограммчиком, и становится тяжело, и хочется как-то, да, вот, э, вырабатывать какие-то правильные привычки, потому что у меня вот э, три ребенка, три сына, и надо какой-то показывать примером. Так. А ти а лучший примір, когда ти показуєш сам, правильно так, так сто відсотків. Дякую тобі а, за твою відповідь. Наступне питання воно вже більш таке детальне: саме а, які ти зробив для себе відкриття, якісь може інсайти були, і які звички легко даються, а з які, якими ще в тебе виклик, які ти плануєш впроваджувати а, от. Вони потребуют, зараз, от, вот э, как бы да, вот я стартану, вот хочу більше акцент на питание, да. Э, второе, это ну, физической нагрузки понятно, как бы это для меня легко. Э, потому что вот вот эти дыхальные вправы я делаю, да, вот ну вот, э, потому что первый неделе я там. два раза попробовал, а сейчас как бы уже два дня подряд. Я это прорабатываю и скажу так как-то... Как-то больше то ли кислорода попадает в организм, как-то оно так бодрит немножко, да, вот. Даже особенно, когда с утра это делаешь, но ну, ты просыпаешься, вот, даже ту зарядку сделал, оно не так. А когда это все прорабатываешь, ну, намного как бы больше энергии появляется в этом плане. Так, так, так. Тобто а, на, на наступні декілька тижнів, а, на, на що твій фокус більш направлений? Увеличити фізичні нагрузки, 에... прорабатывать записи. Потому что читав я раніше багато, іще до детокса, а потом я запросив, когда я приехал в Европу, тут оно как-то Все свое потом семью перевозил сюда. Ну, ну, нюансы это на сегодняшний день это как бы стандартные. У каждого есть свои проблемы. Да. И как оно все забросилось вот эти привычки, да, когда в Украине было, но ну, все было хорошо. Записи э, блокнот всегда был под рукой, э, книги, да, э, медиа ресурсы слушал. Э, а сейчас вот, э, ну, заново я начинаю вот это восстанавливать. Угу. То, Я уже встановив, як це мотивірував, тому що повседневная наша среда, как бы, она где кудись затягує, то, куда -то не туди, куди треба. Так, тобто, Доро, опановуєш опанування а, свого такого спейсу для себе, де ти можеш більше сфокусуватися да, да, да. на тому, що важливо. Mm. А, так, робити якісь резюме своїх дій. Там, і... Mm -hmm. Да, да. Какие-то новые цели ставят, да, как бы уже есть поставленные, да, но э, проработать так это все, чтобы оно было, ну, э, как сказать правильно, mm -hmm. чтобы оно осталось, это все привычки, чтобы оно mm -hmm. не потерялось. Yeah, я yeah. вот с такими маленькими шажками, да, как бы это не быстро, но я думаю, что я пойду еще и на... П'яту неділю з тобою. Поки це все у мене не вейде в, в обшу целю. Да, цель і правильні привычки, я буду, навірувати. Частиною особистості, так. Да, да, Тому да. що спочатку ти створюєш звичку, а потім звичка створює тебе. Це, це так і є. Так. Дякую, Микола. Ще є е, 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 два запитання. Е, перше. Це як довго ти плануєш це робити, тобто ті звички, які вже ти опанував, наскільки це для тебе легко і просто зробити частиною свого життя? І як це може впливати на твоє життя? Як це змінить твоє життя? Ну, я скажу тебе то, що ну, воно поміняється, я думаю, що поміняється тільки в лучшую сторону, якщо я це буду продовжувати робити. Э, ну, Я планирую, но я думаю, что меня должно хватить надо. Потому что как бы, ну, смотря по э, тому, как я вот раньше шел по своим целям, то у меня все получалось. Я думаю, что и сейчас, я еще когда когда ты был э, в Украине, да, когда ты еще в Америку не уехал, э, я замотивировался, когда ты вот э, на семинарах данном рассказывал, у тебя даже книжка, книжка по-моему, есть да? На 100, так, так. до 100 на все 100. Так, так. Yeah. И я еще тогда когда-то, как-то оно у меня вот в голове как бы закрепилось, да, и я бы хотел бы эту книжку как-то купить или достать, я не знаю, где это, что, ну, ну, это на будущее. И я тебе скажу, что мне нравится да, вот твой настрой, твой, как бы, да, то, что ты делаешь в обществе, да, и я бы хотел бы как бы где-то хотя бы быть рядом возле тебя, да, Іти в этом направленні. Так, ми один одного ми можемо підбадьорювати, додавати наснаги. І так само ти ділишся про свої успіхи, і на тебе дивляться, і твої діти на тебе дивляться, і оточення на тебе дивляться, і постійно твоя історія вона не тільки. Щось про тебе. А твоя історія вона більше за тебе, тому що ти можеш надихати, оточуючих, або можеш навпаки викликати, якби, такі як застереження, щоб не робити. Тому завжди наше життя може бути або. Прикладом або застереженням. І саме цікаве, що в житті також можуть бути періоди, коли ти набираєшся досвіду, ти щось проходиш, потім ти змінюєш і можеш ділитися історією. Ось було був, був такий період в житті, коли це було застереження і так не треба. Потім ось я почав робити інші речі, і це як приклад вже. І в кожного з нас дуже багато. Ситуацій, коли ми шукаємо е, оточення однодумців, наставників, яких ми можемо навчатися, і я чудово розумію твій, твій стан, твій настрій, коли ти починаєш робити маленькі кроки, в тебе це виходить, це тебе надихає. Ти розумієш, що ти можеш це робити, це просто, ти там себе не душиш, е, Воно тобі подобається. є які можуть від цього бути зміни на майбутнє? Так, це завжди надихає. Так, да, да, я з тобою согласен. А наскільки легко тобі впроваджувати ці зміни? От зараз ти почав впроваджувати їх. Наскільки це легко? Як ти себе почуваєш? Ну, є немножко дискомфорт, да, тому що це все нове. От, е, я ніколи не практикував такої восьми питання. Да. если брать какие-то практики, да, там э, психологические, физические, да, какой-то настрой, какую-то цель, да, вот поставили. насчет питания, вот у меня я так думаю, что у меня вот самое сложное это, это вот э, питание, потому что я вот я же говорю, что у меня всегда вот э, э, жена, да, у меня болгарка, у них всегда что-то такое вот жирное, там вот э, выпекает туша, да, вот э, мучное и оно вкусненькое, да, и хочется его, понимаешь? Ну, иногда задумаешься, да, что вот, ну, оно вот, когда мало тебе еще лет, оно как-то не очень. Ну, вот мне сейчас 35, и я понимаю, что есть какая-то тяжесть нет уже той энергии, хотя я не сказал бы, что он у меня много лет, да, есть люди, которые вот, да, у нас здесь участник, я забыл, в марафонах участвует, э, а, в Германии. Ему 60, же. Так, Геннадий. вот, так, так, я вот смотрю на него, и я понимаю, что вот человек, да, ему 60 лет, и он на свои года, вот когда, да, и он вот что-то вот хочет, да, тот же пример показать вот своим внукам, да, детям, и, и я хочу, потому что, ну, как бы, ну, это только ну, мало еще лет, ну, мне еще мало лет, да. Как-то я, ну, скажем так, ну, так оно есть. Я себя запустил, я себя запустил. Надо что-то с этим делать. Да. Поэтому вот, да, я буду стараться вот вырабатывать вот эти все вот привычки. Да, у нас там три направления, да идет. Я вот, ну, вот питание у меня. ушел я скажу, скажу, да. Вот сейчас третий день, да, вот и четвертый сегодня. Нет, в понедельник я еще, вот, бутерброд йос з колбасой, признаюсь. Ага. Ничего, а потом цена проблема. Це не проблема. А потом. А потом да вот э, пошел в магазин сейчас меня э, Валя жена да зовут ее и сейчас смеется с меня раньше у нас там был холодильник э, забит со всеми другими продуктами там колбасы сосиски да там какие-то сыры а сейчас пол холодильника вот э, овощи фрукты какие-то она Палу. смеется Поколи. она что это Я, це буде я, впевнений, я впевнений, я певний, що вона зможе згодом також зацінити, оцінити. Да. Головне, так, щоб я заливався на цьому на направленні, да, і Я думаю, що все буде добре. Ти так сказав про себе, що я себе запустив. Мені здається, що ти просто а, рухався. Я можу сказати, що ти людина така цілеспрямована. А, ти просто дуже швидко рухався а, в направленні там возик, успіх, результати там в бізнесі, в роботі, а, в сім'ї. В тебе три дитини, це, це ти рухаєшся, ти сиреш ти, ти, ти прамований. Ти просто забув за собою цей воз, який називається здоров'я, самопочуття да, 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 якось трішечки а, там позаду. Зараз ти його виводиш. Попереду, що він буде тим ресурсом, без якого нічого не буде мати сенсу. Як Тоні Робінс каже, мені подобається людина, у якій є здоров'я, має дуже багато мрій і цілей, і дуже багато бажань. У людини, в якої немає здоров'я, в неї тільки одна ціль, одне бажання. Саме бути, бути здоровою, тому так пріоритети змінюються трошки, як ти правильно помітив в дитинстві, в молодості. Тіло має набагато більший потенціал компенсації усіляких звичок, які ми можемо мати. Не спати цілу ніч, потім працювати цілий день, їсти що завгодно, і виглядати струнко енергійно, і, і все нібито. Чудово, так. Але згодом метаболізм змінюється, і треба, треба вже фокусуватися, окей, що мені треба робити, якось опанувати а, свій стиль життя. Так. Ну, і як... ще я ага. скажу в період, так у мене стало намного от проще от засипатися, тому що от, да, от, пішло правильне питання, і раніше я мог давити, допустимо, лечь в постель, і я не можу уснути. А сейчас как-то, ну, уже, ну, вот, ложусь, да, там, буквально, там, либо книгу почитал, да, либо, там, телефон в руках, как обычно, это, ну, 21 век, ну, с рук почти не выходит. И буквально, там, какие-то 15-20 минут, все, я ухожу. То uh -huh. есть, ну, вот, намного легче. Раньше, то есть, это было, да, вот так вот, я мог там крутиться по полночи даже и не спать. А там, к примеру, утром на работе и вот это вот э, какой-то стресс, ты не выспанный. 에, приходиш домой, що якісь да. Ну сімейні, вот, а зараз, вот, я скажу, що сосном у мене вот, стало легше намного. Угу. Так, і, і буде ще краще, дуже багато буде інсайтів. Це 100%. 100%. Скажи ще, ще є одне запитання таке останнє. На, на сьогодні інтерв'ю, але ми зможемо провести потім ще цікаво буде твою історію послухати і далі, як ця трансформація відбувається. Але на зараз скажи, будь ласка, що б ти хотів побажати тим, хто вагається проходити програму Універсальний Детокс? Ну, что ему сказать, всегда самый трудный э, путь и старт это начать. Потому что я говорю, вот что я начинал много лет, лет, наверное, не знаю, 10, когда, ну, я ну скажи, вот, да, потому что когда это все начиналось? Ну да, десять роки. Больше десяти років тому. Ну вот, да. И поэтому я вот все хотел, хотел, собирался, и оно у меня не получалось. Я думаю, что самый главный шаг это старт. А там как оно поет. Плюс вот здесь э, есть команда людей, есть люди, которые э, могут что-то подсказать. Да, вот даже вот эта вот группа, да, в Телеграме. Я как-то, ну, была какая-то боязнь что-то сфотографировать, а так, а не так, а видео, а что-то написать. Ну, оно вот... А начинаешь и все, вот потом уже что-то сделал, раз фотку кинул, да, ну, оно, оно легче. Оно в команде и друг друга как-то мы поддерживаем. И... Ну только начать. Ну хуже не будет, это точно. Ну, то есть я вот э, даже каких-то несколько дней, да, вот взять этих трех недель вот, э, ну, неделя где-то у меня вот, в общем, да, э, так. Э, вот э, я вот правильно иду по детоксу. И то, я уже есть какие даже вот пару дней, уже есть какой-то, э, э, да, вот э, сдвиг с этого. Хуже Явно, що не буде, буде тільки краще. А з твоєю підтримкою ми только в бої. Так, я, я, я згоден з тобою, що підтримка дуже важлива. І е, коли ти м, опановуєш щось нове, спочатку ти оцінюєш свої можливості і відчуття, як ти себе почуваєш. Спочатку ти це як в воду заходити, да? а нібито ти хочеш, ти бачиш класно І відчуття таке, хочу зануритися туди. Потім починаєш там придивлятися, а яка температура там потрошку да заходити, а як воно відчувається. І надалі ти стаєш більш вже комфортно, себе почуваєш, стаєш більш таким розкутим, відкритим, опановуєш це, а. Потім вже люди будуть в тебе запитувати, Микола, як це так, як ти зробив, що ти зробив, і, і дуже легко буде дізнатися, хто як налаштований щодо тебе, щодо твоєї трансформації. Тому що коли в мене була трансформація, і це було вже помітно, люди вже це бачили. Ті, хто більш позитивні, вони казали: О. Слухай, ти так посвіжішав, так, так бачу по тобі, що ти. Ну, я посвіжішав на 50 кілограмів, я тобі так. Тобто, це поступово. Коли людина мене не бачила два роки, і вона мене бачить, бачить потім я був 130, потім я 80. І такі були реакції: ти що захворів? Тобто люди реагували. Негативно, і хто знає, що в них там в голові, що вони мені і кажуть. Е один каже: клас, я за тебе радий, mm -hmm. Слушай, ти посвіжішав, ти, ти, ти постронкішав, і ти, ти бачиш, що ти гарно почуваєш себе, а хтось навпаки, це можуть бути люди, які живуть поряд. ну Сусіди, наприклад. або... І це дозволяє також отримати якийсь фідбек щодо того, як люди себе почувають всередині, тому що багато зараз ми знаємо, якщо ми занурюємося в якісь стосунки, ділові там або заводимо нових друзів. Інколи певний час проходить, коли ми дізнаємося, що вони думають про себе. Але за частіше те, що вони кажуть нам про нас, може відзеркалювати, що вони можуть думати і про себе. І тому, коли особливо трансформація якась відбувається, або ментально, ми починаємо змінювати тему, говорити про інші речі. Або фізично це допомагає нам дізнатися більше і про оточення. Ми, ми якби, тригером стаємо. Так? І, і з однієї сторони, звісно, це інколи може бути викликом, якби дізнатися певні речі про оточення, а з іншої сторони це натхнення, коли люди саме вибирають, що їм робити, і змінювати оточення, знаходитися більше серед однодумців, це перш за все опанування речей. Які в колі нашого впливу ми можемо більше фокусуватися на цьому, і це це те, що це те, що нас надихає, саме в оточенні проходити будь-яку трансформацію, це це дуже надихає. Я тобі вдячний за твою активність в чаті. Я дивлюся. Як, як ти оформлюєш свої фоточки, мені треба дивитися на тебе вже. Тому що я інколи можу, там, в мене може бути непочищений стол там, чи кухня трішечки забруднена. І... Але ну, я, не, я не вважаю, що це так важливо робити, але це класно, коли ти можеш відносити до цього, так знаєш, дуже Прискіпливо і розуміти, що від твоєї фотки залежить емоційний настрій людини в команді. Вона побачить і захоче це собі теж приготувати. Тому я Хочу вибачитися э, за те, що в мене не завжди фотки такі класні, але мені дуже подобається як ти це робиш. Тому дякую. Дякую да. дуже за те, що yeah. я є в твоїй команді. і що від мене Я буду старатися це все робити. Поэтому очень да, очень я рад то, что я здесь нахожусь и, ну, честно, я благодарен. Я благодарен, что я вот именно попал вот в первые как бы да, э, руки от, от кого так. это все начиналось. Ну, честно, я вот я себе не мог представить, что оно может быть так. Я когда-то ну, в своей группе хотел мы начать там группой, да, кто-то начинал, а я как-то уходил. Хотя мои мои партнеры мои партнеры начинали, а я как-то уходил в сторону. Так. Я не знаю. Хоча це плохой примір. Ну в время час я не знаю. Вот, ну мабуть, не то время было. Це приклад. Но це приклад. Да. Так, це, це доказ того, що у кожного є певний час, коли це потрібно. І я чому тебе запитую? Тому що в тебе є цей досвід, ти вагався певний час, і ти можеш сказати, як це воно, коли ти вагаєшся, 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 а потім повертаєшся. З питанням: а якщо б я розпочав 10 років тому потрошку це, що було б зараз? Ну, так. Да. Да, тому в тебе, є, це, в тебе є ця історія, е, і від тебе це якраз почути е, саме такий підхід, що е, вагання вони інколи можуть е, е, бути важливі там в прийнятті рішень, але що стосується свого здоров'я. І звичок оздоровлення, тут е, вагатися не має сенсу. Так, це да, точно. Так. Дякую тобі. І всі, хто хочуть приєднатися, звісно, можете зв'язатися з Миколою, запитати його в соцмережах. Він доступний, або писати смешки, смски до мене. Дякую вам, дякую вам. як Дякую тобі, Микола, за інтерв'ю. І всім, да, хто, да. Да, всі, хто буде в комментариях, пишіть, да. пишіть питання. Угу. Все добре, папа. Да, ми тоді побачимося з тобою в чаті е, сьогодні, і завтра і післязавтра. І ще Дай. раз хочу тобі окремо сказати дякую за твою активність і за участь в програмі і за твої інтерв'ю. Все. Так, дякую. Спасибо тебе. Все доброго. Дякую, Па-па.